За мить вони розбіжаться по станціям. Тут перед вихованцями Палацу дитячої та юнацької творчості завдання показати, чи не пройшли даремно лекції із безпечного життя. Щороку весняні канікули тут – це тиждень безпеки життєдіяльності.
В цьому році він відрізняється тим, що ми вперше започаткували проведення для наших вихованців конкурсно-пізнавальної програми «Лабіринт безпеки життєдіяльності». Ми добре розуміємо, що в сьогоднішній такий буремний час ми повинні всі вміти захистити себе, захистити тих, хто поруч.
Задача набути знань, які можуть допомогти нам в житті в певних небезпеках. Також, ну, щоб ми не були в паніці, ми знали, що робити.
Сім команд вихованців палацу отримали маршрутні карти і побігли на завдання. Усього сім станцій. Найближче медпункт, де перевіряють базові знання із медицини.
Відповіли на питання, яким чином вони повинні діяти під час небезпеки, які ліки вони потрібні знати, жарознижуючі, знеболюючі, які пов'язочки мінімальні такі вони робили. Ну і, в принципі, як діяти, коли людина знепритомлена.
Ось дівчата за вказівками товариша ідуть через мінне поле і зовсім поряд гасять маленьке полум'я у справжньому костюмі пожежника.
Вона не дуже зручна, тому що вона на мене велика дуже.
На станції «Лісовичок» перевіряли знання із природозбереження.
Чому загине ліс, коли в ньому вирубати всі старі дерева?
І правила дорожнього руху повторили на станції «Світлофор».
Який тип дорожніх знаків поки що не існує? Варіанти відповідей: А. Вказівні, Б. Знаки сервісу, В. Попереджувальні, Г. Заохочують. Заохочують.
В наш час дуже-дуже важливо для дітей, особливо коли почалися зараз весняні канікули, коли діти будуть без нагляду дорослих.
Допомагали командам знайти станції та справитися із завданнями волонтери у червоних футболках, теж вихованці палацу.